Продовжує свою роботу. Ми ретельно відстежуємо протягом цих двох днів події у Вільнюсі, всі зустрічі, всі заяви, всі, можливо, події за лаштунками. І як ніхто це робить наша міжнародна служба і Михайло Прудник, як її керівник. Отже, Михайло, ми почули президента за підсумками цього саміту. Він відповідав на запитання, часом досить чітко і зрозуміло, часом з емоцією, тут встигли побачити. Але так чи інакше, чи можемо ми вже говорити, що поставлено крапку у цьому саміті, або ще якісь події попереду, які ви будете відстежувати?
Ну, фактично, вже відбулася зустріч із Байденом, і вже відбулася фінальна прес-конференція Єнса Столтенберга, відбулося засідання Рада Україна НАТО, про яку ми так багато чекали. І, власне, тут варто зауважити, що сьогодні вже емоції в українського президента ну, були не такі категоричні, як напередодні. І, власне, під час зустрічі з Єнсом Столтенбергом він заявив, що задоволений результатами саміта, і вони до, до, достатньо успішні. Хоча, звичайно, якби ми отримали запрошення, то вони б тоді були ідеальними. Ну і Єнс Столтенберг наголосив, що е, зараз Україна як ніколи близька до НАТО, і всі ті кроки, які зараз анонсував Альянс, які ухвалені під час саміту у Вільнюсі, вони е, наближають Україну безпосередньо до НАТО. Наголошу, що е, це три кроки, які е, оголосили на саміті у Вільнюсі. Е, це багаторічна, е, багатоцільова допомога з озброєння України та переведення її на стандарти НАТО, а також тренування українських військових, і вона передбачає щороку витрачання п'ятсот мільйонів євро. Водночас вдалося скасувати план дій щодо членства. Так, таким чином Україна з двох етапів до Альянсу пройде лише один. Ну і ця програма, яка стартує, стартувала сьогодні, Рада Україна НАТО, вона наближає нас до, до самого членства. Адже сьогодні ми бачили, як зустрічали українського лідера. І, власне, тут вже вони сидять за одним столом переговорів і відчувають його як повноправним союзником, повноправним партнером. І саме на цьому круглих, круглих столах Україна зможе висунути ті, ті прохання, які потрібні для того, щоб підтримати її обороноздатність. Однак тут же і на, на цій Раді Україна НАТО партнери висуватимуть і вимоги Україні, що б вони хотіли бачити, які реформи потрібно здійснити для того, щоб Україна ще більше наближувалася до Альянсу. Ну, давайте послухаємо, що говорили на підсумковій прес-конференції Володимир Зеленський та Єнс Столтенберг.
Ukraine is now closer to NATO than ever before.
Україна ближче до НАТО, ніж будь-коли. Усі члени погодилися, що Україна стане членом Альянсу, тому усунули план дій щодо членства. Це змінить шлях від двоетапного процесу до одноетапного. Ми запросимо Україну до НАТО, коли союзники погодяться, що вимоги виконано. Україна отримає довгострокові гарантії безпеки. Це допоможе стримувати Росію після закінчення війни, поки Україна ще буде на шляху до НАТО. Це сильний об'єднаний сигнал союзників на вашому шляху до членства в НАТО. Рішення, ухвалені тут, знаменують початок нового розділу у відносинах між НАТО і Україною. Сьогодні ми зустрічаємося на рівних. Я нетерпляче чекаю дня, коли ми зустрінемося як союзники.
Ми пройшли великий шлях у взаємосумісності з НАТО, і наші воїни мають максимально свіжий досвід співпраці з різними членами Альянсу. Уміле застосування зброї країн НАТО нашими воїнами вже довело, що глобальна демократія сильніша, ніж будь-які терористичні загрози будь-кого. Результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні.
Ну і варто додати, Єнс Столтенберг наголосив, що Москва ніколи не буде вказувати, кого приймати до НАТО, кого не приймати до НАТО. І, власне, це будуть вирішувати виключно Україна та е, члени Альянсу. І ось це проведення саме е, Ради Україна НАТО – це ще один е, такий ляпас по Москві, що підтримка України багаторічна і ніхто від України відмовлятися не буде, е, попри те, що офіційно поки що запрошення немає.
Михайло, ще одна знакова подія відбулася на цьому саміті. В принципі, очікувана, вона анонсувалася, але вже під вечір і підтверджена те, що країни Великої Сімки узгодили гарантії безпеки для України. Щоправда, є, є певна подальша процедура. Розкажи, будь ласка, детальніше. Ну і що передбачають ці гарантії? Чи можна про це говорити вже, або ці обговорення ще попереду?
Насправді на саміті лідери Великої Сімки узгодили рамкові гарантії. Поки що конкретики ми не маємо, але а, усі учасники Великої Сімки будуть двосторонньо узгоджувати ці, підписувати договори. Що ж вони передбачають? По-перше, це а, військова підтримка України, і країни Великої Сімки беруть на це зобов'язання. Подалі це тренування українських військових, відновлення української економіки, розбудова української армії та переведення її на стандарти НАТО та співпраця і кооперація в трансатлантичній безпеці. А надзвичайно важливо, що країни беруть на себе відповідальність ділитися розвідданими, а також допомагати в кібербезпеці. Ну і оголошують про цю підтримку, що ця військова підтримка буде як на морі, на суші, так і в повітрі, але з акцентом на протиповітряну оборону, і країни беруть на себе зобов'язання багато років в цьому це робити. Водночас це не означає, що лише ці сім країн будуть брати в цьому участь. Як на спільній прес-конференції закликали долучатися і інші країни, які не входять до Великої Сімки. Ну і, власне, на прес-конференції ми бачили не вісім прапорів, а дев'ять. Окрім українського, там ще був стояв прапор у Європейського Союзу. Власне, Європейський Союз також долучається до цієї ініціативи. І знаємо, що нині в, в, Євро, в країнах Європейського Союзу тренуються щонайменше п'ять тисяч українських військових, і така допомога і далі триватиме. Що ж саме означає ось це ухвалені гарантії допомоги, які е, переговори про які е, розпочнуться негайно після оприлюднення ось цієї угоди, ну, пояснив, власне, американський президент Джо Байден. Давайте послухаємо.
Uh, all our allies agreed Ukraine's future lies in NATO.
Усі союзники погодилися, що майбутнє України в НАТО. Гадаю, це не стало несподіванкою ні для кого з нас і точно не сюрпризом для президента Зеленського. Союзники погодилися скасувати план дій щодо членства для України і прокласти їй шлях до альянсу, доки Україна продовжить досягати прогресу в необхідних реформах. Нині учасники Групи Семи ухвалили спільну декларацію, яка чітко свідчить: наша підтримка України триватиме і надалі в майбутньому. Цим ми започатковуємо процес, під час якого країни джі сім та будь-яка інша держава, яка захоче приєднатися, зможе погодити з Україною довгострокові двосторонні гарантії безпеки. Ми допоможемо Україні побудувати міцну оборону на землі, на морі і в повітрі, що забезпечить стабільність у регіоні і допоможе стримати будь-яку агресію.
The outcome of the NATO summit in Vilnius.
Результати саміту НАТО у Вільнюсі – значний успіх для України. Я вдячний партнерам за практичну і безпрецедентну підтримку, що стосується наших відносин із НАТО та гарантій безпеки. Нині ми узгоджуємо з країнами НАТО рамки для цих безпекових гарантій, які надалі мають бути розширені через двосторонні і багатосторонні домовленості. Українська делегація везе додому вагому безпекову перемогу для нашої держави, народу і дітей. Це відкриває для нас зовсім нові безпекові перспективи.
Але водночас тут мова йде не лише про підтримку, а й зобов'язання, які висувають до Києва. Власне, Київ зобов'язується провести судову реформу, також цивільний контроль за збройними силами, а також економічні реформи. І це дуже чітко прописано і вимагається від Києва.
оскільки за інших умов та підтримка, яку і гарантії безпеки, які обіцяють країни Великої Сімки, ну, Київ може досить реально втратити.
Михайло, на фініші цього дводенного саміту президент України мав зустріч і відкриту, і в закритому режимі із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Чи відомо щось про результати зустрічі?
Ну, власне, говорили про підтримку України, говорили про перспективу членства в НАТО, про підтримку е, озброєння. І тут Джо Байден чітко заявив, що вже зрозуміло, що е, Україні не вдасться відкарабкатися від НАТО, е, тому о, і США з Україною будуть до останнього. Не заявив, що буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, але й Україна вже від НАТО нікуди не дінеться. Ну і ще раз вкотре е, запевнив українського президента, що е, перспектива членства України в НАТО, вона наскільки чітко окреслена, що е, назад дороги вже немає, і саме е, по цьому кроку будуть рухатися країни, але знов-таки наголосив, що потрібно Україні здійснювати якомога швидше і активніше реформи. Давайте послухаємо американського президента.
I think it's uh, your resilience and your resolve.
Вважаю, що спротив українців і ваша стійкість – приклад для всього світу. Я лише можу уявити ваше розчарування, коли справи йдуть не так швидко, як би хотілося. Але я обіцяю, що Сполучені Штати роблять усе можливе, щоб Україна отримала все настільки швидко, наскільки це можливо. Ви проробили неймовірну роботу, але ще багато попереду. Ми зробимо все, аби забезпечити вас усім необхідним. Я з нетерпінням чекаю на той день, коли ми святкуватимемо офіційне членство України в НАТО.
Ну і тут, власне, варто додати, що наступний саміт НАТО ювілейний буде відбуватися в Вашингтоні, тому в Україні є а, всі шанси активно проводити реформи, щоб почути, а, наскільки реально буде наступний крок, і, зокрема, від президента Джо Байдена, наступний крок, який наближатиме Україну до Північно-Атлантичного альянсу.
Михайло, от ми щойно почули е, пряму мову Джозефа Байдена, де він говорить про те, що е, подбає Сполучені Штати, щоб ми отримали все, що нам необхідно. А там ще було продовження. Воно таке, ну, специфічне. Хочу у тебе тут розпитати вже як не у новинника, а як у політолога. Погана новина для вас полягає в тому, що ми нікуди не йдемо, ви застрягли з нами, ми ніколи, нікуди не йдемо. От така дослівна цитата Джозефа Байдена, що він вклав у ці слова.
Ну, власне, це те, що я говорив, що Сполучені Штати залишатимуться надовго з Україною і вже нікуди відпускати її не буде. Тобто це означає, що в лапи Москви Україна, в принципі, вже потрапити не можна. Ну і варто додати, що розмова, ту, що ми бачили офіційно між Джо Байденом та Володимиром Зеленським, тривала приблизно десять хвилин. І настрій американського президента був досить веселий, впевнений. І він розумів, що його позиція досить сильна, і е, намагався побачити, що ось цю позицію Сполучених Штатів, позицію Білого дому, якого, яку е, досить часто критикують, що його почув президент Зеленський і буде дослухатися до тих порад, які е, каже Вашингтон.
Ну і ще, Михайло, Рада Україна НАТО, яка, власне, сьогодні от відбувся її, відбулося перше її засідання. Ми всі пам'ятаємо попередницю, а саме комісію Україна НАТО, її сумну долю в тому сенсі, що її просто систематично і відверто блокувала Угорщина. Чи не спіткає доля Ради Україна НАТО, доля комісії Україна НАТО?
Ну, власне, на цьому і є унікальність цієї ради, що е, такі країни, як Угорщина, не зможуть ставити палки в колеса, і Будапешт е, не зможе перешкоджати. Е, і тут варто ще заявити, що е, на відміну від комісії, коли це було, е, власне, лише консультативний орган, який е, навіть після того, як блокував його е, офіційний Будапешт, Єнс Столтенберг все одно скликав е, цю комісію, проводив консультації, але вони були недовгі. Зараз на Раду Україна НАТО може приїхати будь-який український чиновник, починаючи від президента і інших профільних міністерств, і висловлювати ту думку, ту позицію, яку потребує, хоче почути НАТО. І якщо буде потреба заперечувати якісь загальні тенденції в НАТО, наприклад, заперечувати ті е, наративи, які просуває Угорщина, тепер Україна має повноцінне право на е, цій раді е, сказати свою позицію і сказати, що НАТО рухається не так, як це мало б бути правильно для того, щоб розвивався цивілізований світ. І це додає Україні великої ролі на міжнародній арені, тобто фактично поява Ради Україна НАТО, це можна прирівняти до асоційованого членства в Європейському Союзі. Хоча це не одне і те саме, але це дуже вагомий крок, який наближає нас до Північно-Атлантичного альянсу.
Дякую, Михайло, за вашу продуктивну роботу протягом цих двох днів, за те, що а, наші глядачі дізнавалися все, все максимально швидко, максимально оперативно. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, був з нами в студії, зокрема, і про результати цього дводенного саміту для України. Ну, а далі продовжується.